Вітаю вас, діти! Це Оксанка та Марійка. Подружки зустрілися, щоб цікаво провести час разом. Пропоную зробити для них з лего стіл, стільчики та зручний диван. Я підготувала деталі конструктора з трьох кольорів – червоний, білий та жовтий. Ви можете колір обрати за власним бажанням. Починаємо конструювати.
Спочатку пропоную зробити диванчик. Беремо червоний конструктор і будемо з'єднувати основу диванчика. Ось так. Потім бильця диванчика. Справа і зліва. І спинку у диванчика. Ось так з'єднуємо деталі. Дивіться, дітки, ось такий вийшов у нас диванчик. З жовтого конструктора ми побудуємо стіл. Спочатку ніжку стола. Ось так. Потім поверхню стола. З'єднуємо деталі конструктора. Ось такий вийшов у нас стіл. А тепер побудуємо для подружок стільчики з білого конструктора. Дві деталі конструктора – це сидіння, а це спинка для стільчика. З'єднуємо деталі. Ось такий вийшов у нас стільчик. Аналогічно будуємо другий стільчик. Ось такі вийшли у нас стільчики.
Меблі готові. Диван, стіл, стільчики. Тепер подружкам Оксанці та Марійці буде цікаво та зручно проводити час разом. Тепер, малята, ви разом з батьками побудуйте меблі для подружок та надсилайте свій фотозвіт. До побачення, до наступної зустрічі!